Вітаю, ви дивитесь програму «Автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Сьогодні ми шукатимемо бюджетний автомобіль марки «Ford». Ви поки не забувайте підписуватись на наш телеканал у всіх соцмережах, а ми вирушаємо на пошуки. Що ж, бачимо, що є на автобазарі ось такий Ford Connect. Написано, що це автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, дизельний мотор, а ціна його дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Продавці вказують, що у цієї автівки рідна фарба. Також є парктроніки, кондиціонер та круїз. Розкажете про нього?
Ні, не розкажу, бо я вже їду, я дуже спішу.
Два слова хоча б.
Ні, машина хороша, ну що я, що я можу сказати про машину?
Взагалі, от форди, як вони?
Машина хороша, мені подобається лише. Для мене то машина комфортна і надіжна.
Угу. А майже за п'ять тисяч доларів продаєте, так?
Це саме основне. Да, майже, да. У мене сьогодні акція.
Ага. Це перед Новим роком, я так розумію.
Да, це сьогодні, да, перед Новим роком то така акційна ціна.
Зрозуміло. Як не акційна, то скільки?
Ну, там трошки є, за, загорну, так, загорнуто там. А акційна, то я вже так уступаю. Ну, для людей вже треба допомагати, так же ж.
Правильно робите.
Ну, ну, треба як уступати. Просять, значить, треба уступити.
Цікавляться люди? Бачимо.
Да, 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 да. Люди, вон, людина теж стоїть, цікавиться, що там питає. Машина цілесенька, колір гарний, все от в неї.
Бачимо, є і ось такий Ford Focus. Його ціна п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Продавці вказують, що тут один і шість бензину, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Написано, що авто привезене з Німеччини, працює, кажуть, тут все, а також каталізатор присутній. А ціна цього автомобіля п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів.
Вона не фарбована йде, тут тільки понизу аж чуть-чуть попід. Ну, от. То шостий рік машина чуть-чуть піддулася, і з тої сторони так само.
Ага.
Все, все остальне, якби, все в заводі.
Що взагалі скажете про Форди як автомобілі? Надійні?
Я сам їжджу на Форді. Я довольний, мене цілком все влаштовує.
Як люди купують, цікавляться от взагалі?
То взагалі непонятно, що ті люди хочуть.
Ага.
<laughs> Так, так, так що вони, я не знаю, вони хочуть просто нову машину.
Угу.
Купити якусь, образно кажучи, стару машину, щоб вона була новою. Так не буває.
Ясно.
Ну, а так, в принципі, кажу, Форди я довольний, я їжджу так само, тільки тут мотори один і шість самі такі, ну, поширені. Люди рахують, що вони економні. От, а в мене два і три мотор. Тобто я собі їжджу, я довольний.
А що економніше? Все-таки.
Ну, чим мощніший мотор, тим, тим запас мощності, якби. Вже не треба педаль давити, щоб машина їхала.
Угу.
А відпускаєш педаль, вона сама їде.
Зрозуміло.
Ну, кіловатність, якби, так само роль грає. Тобто, ну, ну вони непогані, в принципі. Вони по місту економніші. По трасі один і шість більший розхід, а по місту економніший.
Угу. Е, привезені з Німеччини написано, так?
Так, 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 так.
Двоє. Взагалі возите автівки з Німеччини зазвичай?
Так, так. Чисто з Німеччини і беремо ми не на стоянках, не на дня, іменно, ну, шукаємо по власниках, тобто з подвір'я забираємо машини.
Ага. Зрозуміло.
Так.
Тільки форди берете чи ще й?
Ні, що є, скажімо так, ходові машини Opel, Astra, Ford, Golf п'ять, Golf чотири, тобто короткий, довгий, тобто, ну, не, не принципово.
Mm.
От. Все, що люди беруть,
Зрозуміло.
все, що таке саме ходове, ну і Мегани другі, саме більші ходові.
Угу.
А так, в принципі, все.
Ясно.
Не ціле, а цей просто він місцями фарбований. Той Ford, того він і дешевший, ну і плюс там п'ятий рік, а тут шостий, того теж дешевший.
Ага. Зрозуміло.
Ну, стан машини. На ціну ще дуже впливає стан машини. Вона рівна, вона ціла, вона не подерта, не пом'ята, не погнута, вона по ходовій, вона все як нова. Тобто, ну, ну от, на крилах просто понизу чуть-чуть легесенько поздувалося.
Угу. А функціонал взагалі який?
Ну, я, я зрозумів. Е- в принципі, клімат, клімат-контроль, підігріви сидінь, якби, тобто, ну, ну, нормальна, середня комплектація, скажімо так. Тут не максимальна, там не мінімальна, середня.
Але...
І салони красиві, воно все як нове, воно, тобто, ну, вони не подерті, не засовані, якби, ну, все цілесеньке, ні кнопки, все. Якість матеріалу просто.
Угу.
Взяти в, в такому пробізі сто шістдесят тисяч чи Шевролета, чи Volkswagen, там вже будуть кнопки подерті, потерті.
Ага.
Тобто там, ну, так, так собі матеріали. На Фордах, о, триста тисяч, ні одна кнопка не потерта.
Хороші, да, по якості.
Да, тут якість матеріалу просто краща.
Як я пояснюю людям так само, кажу, що взяти, якщо я їду при, при скорості, при швидкості, наприклад, там сто кілометрів по трасі, і в мене на тахометрі там, ну, дві тисячі оборотів.
Mm.
О, і коли їдеш на один і шість моторі при швидкості по трасі сто шістдесят, і там три з половиною на тахометрі.
Є різниця.
Ну да.
Однозначно.
Де більший вприск? Точніше, де менший вприск? Де двойка на тахометрі чи де три з половиною? Ну правильно.
Однозначно.
Це якщо так, з логічної точки зору.
Є на автобазарі і ось такий Ford Galaxy. Його ціна дев'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Продавці вказують, що тут мотор два і нуль дизель, коробка, автомат. Також дві тисячі десятий рік випуску, пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів, парктроніки передні та задні, підігрів сидінь, шторки на вікнах, камера заднього виду, клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль та є усі сертифікати. Словом, написано, що тут ну повний фарш. Бачимо, є ще ось такий Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску. Його ціна майже дев'ять тисяч доларів. Написано, що тут мотор один і шість, дизельний, а пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Бачимо, що машинка насправді в дуже гарному стані. Це помітно справді здалеку. Знайшли ще ось такий гарненький білий Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску. Тут також один і шість мотор, дизельний, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. А от щодо ціни, то тут вона не вказана. Написано, що вона договірна.
Що ж, бюджетний Ford на Луцькому автобазарі відшукати можна. З того, що ми побачили, то ціни стартують від орієнтовно п'яти тисяч доларів до десяти. Продавці ж переконують, що автомобілі саме цієї марки дуже якісні та надійні, тож купувати їх рекомендують. Ну а я нагадаю, що з вами була програма «Автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». Знову ж таки, не забувайте підписуватися на наші соцмережі, аби не пропускати головного. До нових зустрічей!